Доброго ранку, друзі, огородники. Так, що в нас по помидорах? Сьогодні відправили мене забрати помідори рано вранці. І от вам я хочу показати Наміб і П'єтра Роса, чим вони відрізняються один від одного. От, скажем, скажем так, Наміб, він більш кругліший, так, помидор. І от м'якоть його більш така, ну, сахаристій, наче, скажем, м'якша. Так, це в нас буде, на, ну не буде, а є Наміб. А от П'єтра Роса вже відрізняється отакою формою. Більш продовговата, чуть-чуть менш, чуть-чуть так наче менша, сливочка разного там калібра вона йде, длинненька. Ну, теж хороша м'якоть у її. Ну, от мені так більш, якби, Наміб він такий універсальний. Можна і салат покришити, тому що дуже ніжний, такий більш е, солодковатий і не кислий, і не кислий, і не солодкий. От він якось так усе в собі сочетає, так більш сахаристий такий, наче м'якоть дуже. Ну, і, скажем, і П'єтра Роса хороша, ну, трошки відстає, звісно. І давайте глянемо е, Кастанова. Кастанова, ну, як указує виробник, що перші помідори наростають там до чотирьохсот грам, там е, триста п'ятдесят, ну, тип, іде класа як преміальний, більш салатний помідор для вживання в сирому виді. А вже за ним йдуть уже другі там виборки, треті виборки, йдуть більш меншенькі помідори. Це вже йде, він такий вони тугіший робиться. І виходить, що вони більш консервування, переробка, там соки, все, тому що він дуже сочний, треба не забувати про це. Ну, оце такі о. А, ну як же ж без дині? Диня забрав дві диньки для свого вживання. Так, по формах. Форма, е, значить, у нас фландер, фландер і мізін. Не знаю, якийсь із їх сюргентовський, якийсь е- клозе. Я вже, чесно, та яка різниця. Так, дуже, ну, звісно, запах від їх сразу всі ж, хто розбирається, то сразу тут валить від їх, стоїть усе, вони затнімають і помідори. І, ну, як без кавуна. Кавунчики останні вже вони там дозрівають такі, як положено. Це в нас Лівія Клозе з плямкою, все темненькі, такі кілограм по шість. Останні, вже він тупо звенить, вже готовий. Я його теж забрав для сьогодні з утра.
Покуштуємо. Так. Ну, насчет помідорів розібралися. Дуже гарна така, дуже з вкусовими властивостями, дуже гарна сливка на замітку для вирощування. І урожайно, дуже урожайне. Все там по плану, там любить агротехніку, таке підживлення, щоб наростати, тому що такі кущі пуста земля витягнути не може. Теж на замітку людям. Так, всім гарних урожаїв, до побачення. Дякую.